Іван Франко, Ой ти, дівчино, з горіха зерня. Ой, ти, дівчино, з горіха зерня, Чом твоє серденько, колюче терня? Чом твої устонька, тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва? Чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром? Ох, тії очі темніші ночі, хто в них задивиться, і сонця не хоче. І чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой ти, дівчино, я зоре, ти мої радощі, ти моє горе, тебе видаючи, любити мушу, тебе кохаючи. Загублю душу.